Двох голів райдержадміністрації на Кіровоградщині звільнив президент Віктор Янукович. Зі своїх посад пішли голова Ульяновської райдержадміністрації Іван Кучер та керівник Новомиргородської РДА Олександр Ковтун. Обласний театр ляльок потребує реконструкції. За попередніми підрахунками, вартість робіт не перевищить 40 мільйонів гривень. Наразі обговорюються варіанти реконструкції. Один із них передбачає приєднання до театру ляльок прилеглої території, що тривалий час не експлуатується. Проте вона знаходиться у приватній власності і на сьогодні ще тривають перемовини з власником про її передачу. У разі ж комплексного вирішення проблеми вартість реконструкції обласного театру ляльок може становити до 40 мільйонів гривень. Фінансуватимуться роботи як з державного, так і з обласного бюджетів.
Ми зробимо цей об'єкт більш відвідуваним, більш знаним, і це буде ще одним місцем, яке ми можемо пропагувати для туристів, які подорожують нашим містом.